Всім привіт! Сьогодні я готую чудову запіканку з капусти. А для цього мені потрібна одна невеличка капустина, шматочок м'яса, дві морквинки, дві цибулинки, два яєчка, твердий сир, сметана, олія і спеції. Отже, в першу чергу я беру капустинку, вона гарно помита, розрізаю її навпіл і буду дрібненько шаткувати. Мені потрібно буде 500 грам капусти. Шаткую дрібненько, так як капуста зимова, я її буду трішки пропарювати. Капусточку трішки підсолюю, переминаю і тоді заливаю кип'ятком. І зверху накриваю. Тепер приступаю до нарізки цибулі. Цибулю і моркву я буду тушкувати на олії для кращого аромату. Порізавши гарненько цибульку, тепер буду терти морквинки. Пройшло 15 хвилин, будемо капусточку відсіджувати і забирати з неї всю воду. Додаємо до капусти протушковану моркву з цибулею. І все гарно перемішуємо і підсолюємо в невеликій кількості. Нарізаємо на невеличкі шматочки м'яско. Порізане м'ясо скидаємо до капусти. Окремий посуд розбиваємо дві яйці і легенько вручну їх переб'ємо. Довго збивати не потрібно. Ось так достатньо буде. І виливаємо все до готової маси.
Викладаємо 2 столові ложки сметани. Тепер буду солити, давати перчик і суміш італійських трав. Гарно все перемішую. І готову масу буду викладати ось таку форму. Форма вистелена пергаментом на силіконовій основі, тому я її нічим не підмащую. І на завершення будемо затирати сиром. Тут же сир можна терти довільно, як хто бажає, кому як смакує. Після того, як я затерла сиром, відправляю в духовку на запікання. Духовка розігріта на 180 градусів. І запікати я буду 45 хвилин. Запіканка спеклася, ставлю її на півгодини, щоб трішки охолонула. Запіканочку я вже переклала, вона трішки остигла, а тепер можна нею частуватися. А який приємний аромат! Зразу хочеться скуштувати. Ось так гарно вона виглядає. Звичайно, одним шматочком тут не обмежишся, хочеться ще один скуштувати. Готуйте на здоров'ячко, корисна страва. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!